Привіт всім! Як часто ви прокидаєтеся або бігаєте на вулиці чи займаєтесь спортом? Якщо ви дуже часто це робите, то я думаю, вам підойде такий фітнес-браслет, який відслідковує ваші переміщення в просторі та перевіряє, скільки ви всього зробили та чи досягли ви впевненої цілі. Звісно, існує дуже багато трекерів для цього, але я знайшов самий дешевший і дуже корисний при цьому Xiaomi Mi Band. Коробка до мене прийшла малесенькою, нічого не зовсім оригінальною, зменшеною, в чому я і зекономив кошти. Але сам Mi Band був оригінальний. До речі, в коробці були, як і в оригінальній версії з коробочкою, ви побачите саме ядро, де знаходяться самі мізки, потім ремішечок та зарядку, яку краще не втрачати, так як знайти її буде не так і просто. І також книжечка, де можна прочитати інструкцію, як встановити програму на ваш телефон. Саме це ядро, пімпочка така малесенька, має такі функції та характеристики, які до неї входять. Це крокомір, трекер сну, розумний будильник, повідомлення про пропущених дзвінках, калькулятор калорій і працювання в режимі очікування до 30 днів. Також він має такі розміри, це 36 на 9 і на 14 мм. Він має захист IP67 і акумулятор на 41 мАч, а також Bluetooth Low Energy 4 версії. Також на самому ядрі є такі три світодіоди, які повідомляють нас про пройдену дистанцію. І, на жаль, їх видно тільки в ідеальному освітленні та при темноті. Також їх можна змінювати колір, що дуже непогано, так як ви, може, захочете змінити сам ремінець, що інколи буває. Також ви можете подивитися інформацію про пройдену дистанцію просто таким змахом руки. Але цей змах руки повинен бути ідеально точним, так як інколи він не спрацьовує. Також, якщо ви тільки купили Mi Band, то з самого початку вам потрібно буде завантажити програму. Вона є в Play Market, також ви можете завантажити APK файл. В Play Market посилання буде в описанні. Коли ви запустили цю програму, з самого початку ви повинні зареєструватися на сайті Xiaomi і з'єднати ваш Mi Band з програмою для того, щоб можна було відслідковувати вашу діяльність за день. Ось так виглядає програма. Більш детальніше про неї я розповідав в розпакуванні та короткому огляді. На першій сторінці відображається тут, де якщо стоїть українська версія на телефоні, україномовна версія, то у вас відображається англійська мова. Звісно, ви можете скачати APK файл. Зверху у вас відображається кількість Кроків, скільки ви зробили за день потім, якщо ми приблизимо, то відображається також скільки кілометрів і скільки ми при цьому втратили калорій. Також нижче відображається, скільки ми пройшли, активність нашу. З лівої сторінки в нас відображається наш останній сон за сьогоднішній день. Ми проспали, як бачите, я проспав 7 годин. Також показується, скільки ми спали і натискаємо. Коли ми натискаємо, то ми можемо подивитися наш сон. Тут відображається як глибокий сон, воно відображає по фазам сна. Тут все можна зрозуміло і подивитися, як ми спали і коли прокидалися. І також можна подивитись детальність нашого сьогоднішнього дня, скільки ми пробігали і коли. Також ми можемо натиснути на головній сторінці ось такий значок, і тут відображається, коли ми натискаємо там, де сон, то воно відображається, скільки ми спали за всі дні, відколи в нас існує Mi Band. Тут відображається, скільки ми проходили. Ось, наприклад, 29 серпня я пройшов 10, майже 11 кілометрів. І скільки кроків також. І скільки при цьому втратив калорій. Також відображається, скільки ми ось пройшли і скільки ми пробігли. Також все це можна розшарити. Також ми можемо подивитися більш детальніше, це відтягуємо назад і приближати так, по місяцям, рокам і так далі. Також вибираємо, на якій руці ми будемо носити, або на лівій, або на правій. І налаштувати notification, щоб він показував, вібрірував, коли до нас приходять різні нотифікації. Наприклад, у мене встановлено повідомлення і дзвінки. Як ви бачите, за 14 днів мене він розрядився на 28%, що не так і багато. Думаю, він продержиться, можливо, місяць, а можливо, навіть більше. Залежить від мого користування. Також Mi Band, крім відстежування відстаней, скільки ви пройшли, та фаз сна, він також може поставити розумний будильник. Ви ставите, наприклад, на 4 години і приблизно він якраз визначить, коли ви можете, коли у вас буде та фаза, в якій ви зможете спокійно встати і працювати, і робити все, що вам потрібно, незалежно від того, скільки зараз годин і скільки ви проспали. Також, коли у нас розрядився Mi Band, ми просто можемо витягнути ось таку таблеточку і вставити її сюди, контактики, що були тут, і зарядити, коли він розрядився. Беремо, включаємо. Також хочу сказати, що сам Mi Band не дуже ідеально рахує кроки, але я думаю, ви і так розумієте, так як ідеально він не коштує там 1500 овер доларів і навіть не 300-400 доларів для того, щоб повністю ідеально мірювати кроки. Але я не думаю, що ви будете спеціально купляти такий фітнес-трекер, який буде визначати ідеально кроки. Цей і так, по мені, дуже ідеально визначає, непогано визначає. І думаю, це вам також підойде. Ось самі можете побачити, як це Робиться. Також в самого браслета на сайтах, наприклад, на сайті Xiaomi або Xiaomi, можна замовити і інші браслетики, не тільки чорний, а й інших кольорів. Можна також на AliExpress, Gearbest або на інших, які ви знаєте. Посилання там, де я замовив, ви можете знайти в описанні. Я зекономив кошти, ви його можете замовити за 14, за 15 доларів, за 16, 20 і за скільки завгодно. Я замовив за 13, на чому зекономив на коробці. Браслет мені сподобався і думаю, він також і вам сподобається. Мені здається, був непоганий огляд, ви його можете, надіюсь, він вам сподобався і ви зрозуміли, чи варто його купляти, чи ні. Допомагає саме найбільше це з сном, я завжди прокинаюсь бодрим і готовий до всього-всього. Надіюсь, після цього огляду ви також будете бодрі і будете готові до всього-всього. З вами був DroidUa, до наступних оглядів, пока-пока.